Новгородській області Російської Федерації. Безпілотники били там по тринадцятому арсеналу головного ракетно-артилерійського управління. І в центрі протидії дезінформації кажуть, що там зберігають снаряди для ствольної артилерії, міни, ракети для реактивних систем залпового вогню. Також е, були під ударом ракети «Іскандер», КНДРівський К Н двадцять три, С триста та С чотириста. Арсенал розташований е, поблизу Котово, це майже за сімсот кілометрів від кордону з Україною. І після атаки росіян із цього Котова почали масово евакуйовувати.
Вон пролетел. Вот дрон летает. Я его вижу, только камера его не видит. Вон пролетел.
Ще частина безпілотників залетіли у Самарську область і е, намагалися там влучити по нафтосховищу. Принаймні про це пишуть російські пропагандисти. У селищі Соснівка перекривали в'їзд. Місцева влада е, відрапортувала про шість дронів та спробу атакувати їх об'єкти. Проте, як завжди, звичайно, що постраждалих, руйнувань немає, все під контролем. На Брянщині е, промзона постраждала. За даними радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, поцілили ми по території м'ясокомбінату. Тільки от що насправді там виготовляли росіяни, теж поки що невідомо. На місці спалахнула сильна пожежа, її не могли загасити кілька годин. Загалом Російську Федерацію за цю добу атакували більше сорока дронів. За даними Міністерства оборони Російської Федерації, долетіли безпілотники і по Смоленській області, Московській, і також Орловській та Ростовській.